Вітаю! Сьогодні буде мій п'ятий звіт за Project Pan. Взагалі-то ми давно не бачились, бо я уїжджала, і вийшло так, що я уїхала в тих числах, коли мала б знімати Project Pan, і приблизно в тих же числах і повернулась. Отже, звіт буде за два місяці, зате це буде більш інформативно, тому що більший прогрес буде. Я почну з бази. База в мене від Elf, я нею не користувалася, я не брала її з собою в поїздку. Відповідно, за місяць, я навіть за два місяці, я вже за два місяці не користувалась, так. Я вирішила від неї позбавитись, тому що я зараз використовую постійний ес пе еф, і поверх ес пе еф вже нема сенсу наносити базу. Іноді я наношу якісь там сяючі бронз-дропси, але ну, то інше, воно як серум. А це прям ну, така замазка, вона не зовсім силіконова, тобто нормальна по відчуттях, але ну, все одно я нею не скористувалась за, за два місяці, і оце максимум, що я з нею використала. Вона була ну, майже нова на початок проєкту, я вирішила від неї позбавитись, ну все одно я не буду нею користуватись. Вона а, непогано блюрить пори, але мені здається, це більш комерційний такий продукт для візажистів, ніж для просто для людини, яка сама собі робить макіяж на кожен день, і просто нема сенсу мені його тримати, тож я буду його розхламляти, <laughs> він залишився вдома. Наступний це тон від Essence, і тут дуже хороший прогрес, хоча я тут щось не можу зрозуміти, в мене записано, що я скористалась ним сімнадцять разів, але не, не думаю, невже дійсно за сімнадцять разів такий великий результат, але це за два місяці. Бо, бо зараз я користувалась іншими, ну, за цей місяць іншим тональним, плюс купила ще один новий, і не прям кожен день ним користувалася, але намагалась якмога більше. І не знаю, мені здається, до кінця літа я його ще буду використовувати, якщо... Хоча, в принципі, якщо за місяць користатися сімнадцять разів, то тут, ну, буде, ну, я не знаю, трохи більше місяця. Але я не буду користуватися весь місяць тільки цим продуктом, а я не кожен день фарбуюсь, тому я думаю, що десь наприкінці серпня ми побачимо його в порожніх банках. Головне, щоб він не зіпсувався, не зіпсувався, тому що мені щось іноді так здається, що він псується, але поки що нормально. Якщо що, то, звісно, від нього позбавлюсь. Наступним буде фіксатор від Сіата. Я його не брала з собою в поїздку, тому що його тут залишилось ну, зовсім трішечки, в мене не було для нього місця. Я розуміла, що мені доведеться, якщо його, навіть якщо закінчу, брати з собою назад, вести додому, а це, ну, знов-таки, велику банку просто так туди-сюди катати. Я вирішила, що вже залишу вдома. І, ну, довикористую, коли повернусь. І дійсно, тут залишилось зовсім трішки, використала його десять разів за, ну, за, за червень? Чи, чи що? Ну, щось таке. Коротше, я вже запуталася в цих назвах місяців. Завжди ці підступні назви весняних і літніх місяців. І, коротше, тут залишилось його зовсім трішки, враховуючи, що тут ще це дно. І я думаю, що за пару тижнів його використаю, тому так, хороший прогрес, але так, лише десять разів використала, за, ну, враховуючи за останній місяць весни, тому що я вже не брала з собою. Наступною буде пудра, і звісно, що я її закінчила. Я нею скористалась чотирнадцять разів за цей місяць, чи за ці два місяці, не можу зрозуміти, і всього п'ятдесят три рази. Вона мені дуже подобається, у мене є вже заміна, вона мене, правда, чекає в іншому місці, <laughs> я скоро за нею поїду. Я планую пересипати сюди іншу пудру, я планую додати замість неї іншу пудру, ну, наприкінці відео вже про це поговоримо, і просто використовувати цю баночку, потім поясню чому. Коротше, повністю порожня банка, тут стерлась відмітка, ну її на початок проєкту, можливо, була десь половина. Її можна було набагато швидше закінчити, просто я за цей місяць я взяла тільки оцю пудру в поїздку і намагалась якби розтягнути її на весь місяць, щоб вона не закінчилась раніше часу. І так і вийшло, вона закінчилась буквально, коли я зробила останній макіяж нею, тому я дуже рада. Так можна було закінчити набагато швидше, тож це порожня банка. Наступним буде скульптор від Релуї. Я не брала його з собою, але встигла покористуватись тричі перед від'їздом, і, в принципі, ну, нічого не змінилось, бо, в принципі, основну ямку я вже вирила, і далі вже шар не такий товстий, тож прогресу не буде помітно. Ну, не знаю, я ним користуюсь, правда, я зрозуміла, що я влітку сухими продуктами майже не користуюсь, взагалі не користуюся. Я взяла з собою в поїздку палетку Hourglass і скористалась нею буквально пару разів на початку своєї поїздки, потім зрозуміла, що я не хочу користуватися сухими продуктами, це для мене більше варіант на холодну пору року, і не знаю, чи буду я користуватись ним. Ну, подивимось. В принципі, я, якщо що, завжди можу від нього позбавитися, але це єдиний а, саме скульптор, а, який в мене є, тому що всі, всі інші це бронзери. І тепер рум'яна, якраз таки кремовий продукт, який я брала з собою в поїздку, і я ним скористалась шість разів. Насправді це досить багато, тому що у мене зараз нові рум'яна від Rare Beauty маленькі, рожеві, і там прям ідеальний відтінок для мене, такий світленький, рожевий. Це мені також подобається, просто з цим важче працювати, але я казала, що я взяла його в проєкт не щоб закінчити, а щоб взагалі його використовувати і зрозуміти, як мені краще ним користуватись. Я зрозуміла, що мені просто потрібно наносити з аплікатора одразу на щоку і розташовувати маленьким спонжем у мене є, і так виходить дуже, дуже гарно. Я знов не робила сводч, ну, в принципі, немає на що робити сводч, окрім скульптора. Він такий яскраво червоний, але насправді, коли розташовуєш на обличчі, він не виглядає таким яскраво червоним, він, ну, такий більш персиково, помаранчевий, щось таке. Коротше, це виглядає більш природне, скажімо так, мені подобається, але також ним дуже легко переборщити. Я думаю, що все ж таки це відтінок для більш темної шкіри, але мені дуже подобається, як він виглядає на мені. А в принципі, зараз модні були, принаймні на весною, червоні відтінки рум'ян.
Тепер перейдемо до очей. В мене закінчився, тіні в стіку закінчились від Laura Mercier. В принципі, це було досить очевидно. Вони закінчились прям повністю-повністю. Я навіть наприкінці їх трошки зламала. Я намагалась якось витягнути, ну, залишки, але пакування, ну, не знімається ніяк, тому я думаю, ладно, вже не буду мучитись. В принципі, там можна було якось там шпательочком вишкребти, але я вже не бачу в цьому сенсу. Вони мені трошки піднабридли, піднабридли за цей час. Я скористалась ними п'ятнадцять разів за цей місяць і загалом тридцять разів. Ну, вони не були новими, коли я їх взяла, але і не сильно використаними. Я дуже намагалась за цей місяць, виходить, за два місяці використати їх, тому що я знала, що залишилось десь приблизно по п'ятнадцять разів, п'ятнадцять разів використати. Я кожен місяць користувалась приблизно по п'ять разів, і мені було принципово закінчити їх за, ну, до наступного разу, як я буду знімати звіти, так і вийшло. Я рада. Ну, я не знаю, чи на сводч щось ще залишилось. У мене є ще інші тіні в стіку від Laura Mercier. Вони мені дуже подобаються, вони дуже класні і легко з ними зробити макіяж. Зазвичай наносила їх повністю на все повіка різними способами, і через пензлик, і одразу зі стіку, і пальцем набирала, в залежності від того, який ефект я хотіла отримати, і додавала ще темний відтінок матового сухого в зовнішній куточок, і дуже гарно це виглядало, такий нюдовий макіяж на кожен день. Тож це також порожня банка. Взагалі, оці два продукти були в одному наборі, приходили мені Sephora на день народження, і разом прийшли, і разом пішли. Наступними будуть тіні, тіні рідкі від Jeffree, якими я не скористалась жодного разу за ці два місяці. І, в принципі, я думаю, що зараз я буду ними активніше користуватися, тому що закінчила цей стік від Лаури. Бо, в принципі, весь упор я завжди ставила на нього, а цими не користувалася. Я думаю, що зараз вони підуть трошки краще. Взагалі не знаю, в мене все ще є Duraline для цих тіней, якщо з ними щось буде не так, але, в принципі, вони без Duraline тримаються дуже, досить добре. Це такий сіро-фіолетовий відтінок, і, в принципі, це виглядає непогано, навіть добре. І вони такі більш-менш нюдові, в залежності від того, який, які ще додаткові тіні використовувати разом з ним. Не знаю, я сподіваюся, що буду активніше ними користуватись, тому що не хочу, щоб зіпсувались. В принципі, мені подобається, як вони виглядають. Тож, ну куди все попадало? Тепер продукти для губ, і в мене тут зараз є лише оцей бальзам від Charlotte Tilbury. Я скористалась ним шість разів. Я намагалась там присвітити, зробити якусь відмітку, зараз його приблизно стільки. Це, ну, наскільки я розумію, я не знаю, чи він до цієї, чи він повністю е, буде витягати з аплікатора, тому що я бачу, що там, ну, на просвіті, що там ще є частина цього пластика, який тримає сам цей продукт, тому не знаю, але приблизно скільки залишилось продукту ось тут. Шість разів, не знаю, чомусь не тягнула до нього рука, я скористалась, користувалася весь місяць здебільшого продуктами, новими бальзамами для губ, там від Rhode, Summer Friday, Sky Skin, я потім їх покажу. А цим чомусь ні. Але, ну, шість разів все одно непогано, непогано, він мені подобається. І, в принципі, весь Останній місяць весни я користувалась бальзамом від, не бальзамом, а олійкою від Essence. Я його закінчила, звісно, що за місяць закінчила. Єдине, що я його не взяла з собою, я залишу фото, як він виглядає. Ну, він виглядав порожнім. Я щас намагаю... п'ятдесят п'ять разів я користувалася цим олійкою від Essence. І там два і чотири мілілітра, і, в принципі, п'ятдесят п'ять разів. Ну, завдяки цьому я за місяць її закінчила. Вона хороша, мені подобалося, що вона, окрім доглядового ефекту, ще непогано виглядала на губах. Я її використовувала навіть як, ну, декоративний продукт, там на олівець, постійно використовувала на прогулянки з собакою і за місяць змогла закінчити. Я взяла його в поїздку, щоб там добити залишки, щоб в поїздки ще використовувати. І це класний продукт, враховуючи, що він там коштує десь гривень вісімдесят, я його можу порадити, він приємний, він пахне м'ятою, саме той, який був в мене. І так я його закінчила. І наступним це буде блиск від Farah. Я його використала тридцять два рази, а також я вставлю фото, як він виглядає, я зробила відмітку, і я розхламилась від нього і не везла вже додому. Чому? Тому що він став дивно виглядати на губах, він з блискітками, але таке відчуття, наче цих блискіток, ці блискітки якісь осіли, і тепер на губах набагато більше оцих блискіток, ніж продукту, і мені вже не подобалося, як це виглядало. Тобто я наношу цей блиск і бачу, що в мене на губах суцільні блискітки. Раніше такого не було. Хоча, ну, дивно, я його все одно так чи інакше розмішую, коли дістаю, і не знаю, чому так. Але я подумала, що загалом, якщо в мене не тягнеться до нього рука, тобто я його навіть брала там з собою кудись, щоб оновлювати протягом дня, і мені не хотілося його брати з собою. Думаю, ну я не буду себе мучити. В принципі, я там по звіту помітно, що я використала його, ну, досить непогано. Він був прям повний-повний, коли я його отримала. І на початок проєкту там, можливо, пару міліметрів порожнього місця було, і ось весь все інше це я використала і вирішила, що, в принципі, непогано тридцять два рази, тобто за два місяці це дуже хороший прогрес. Я ним почала користуватися одразу, як закінчила олійку від Essence, і зрозуміла, що ні, взагалі не подобається. Якщо олійку від Essence я користувалась е, півтори місяці, ну, місяць, і вона мені не набридла, вона мені дуже подобалась, то блиск від Farah за місяць набрид, я зрозуміла, що не хочу його більше використовувати, тож позбавилась, бо в мене є інші продукти, тому, напевно, буду брати щось на заміну, але ще покажу ще продукти, які залишаються в проєкті. Ні, ну я молодець, я перейшла одразу до губ і забула про цю палетку. Я нею не користувалась, тому що я її не брала з собою. Взагалі це дуже ризиковано брати магнітну палетку, тому що один раз, коли я її перевозила, коли переїжджала, вона вже розбилась. І, власне, оце ці відтінки так виглядають, тому що вони були розбиті. Тому я більше не ризикую її кудись з собою брати. Але, в принципі, навіть коли я була ще тут, я не користувалась, не знаю.
Треба, <laughs> можливо, буду частіше користуватися. Брала з собою в поїздку лише чотири палетки від Natasha Denona і весь цей час користувалася ними або робила якісь стрілки. Тому, в принципі, я не знаю. Вона мені дуже подобається, дуже рідко до неї тягнеться рука, але, в принципі, я її в проект взяла не для того, щоб закінчити, для того, щоб користуватись. І здебільшого саме оціма відтінками, які тут залишаються, тому що Джефрі — це всі ці відтінки, які в мене залишились після розхламлення. Тобто деякі, деякі палетки я депотувала в одну велику палетку, і в того потім м- залишила собі лише ці відтінки, які мені подобаються, і її також я її продала разом з магнітною палеткою. Але упор е, ставлю саме на оці відтінки, ну, не знаю, в принципі, непогано <laughs> виглядають, використані, але треба хоча б іноді користуватися цією палеткою. Залишаються лаки і парфюм. Я їх не брала з собою, взяла буквально пару лаків, і то не всіми ними скористалась, тому що я робила накладні нігті. І, власне, от чому виглядає манікюр зараз погано, тому що накладні нігті, якщо їх саме клеїти, але не на наліпку, а саме на клей, то вони псують нігті, потім трішки розшаровуються, і зараз мені треба трошки їх лікувати. Але це дуже зручно, тому що вони там, як звичайний лак, не псуються і гарно виглядають завжди, і не відшаровуються, не сколюються, нічого. І, в принципі, мені подобається формат накладних нігтів. Я ще парочку взяла з собою. Але ці лаки я не брала з собою, і е, до моєї поїздки скористалась кожним по два рази і відмітку не робила, тому що, в принципі, ну, нічого не помітно, там десь пару мілі... мілі... міліметрів пішло, але не помітно, тому залишаюся в проєкті. Єдине, що в мене питання до цього зеленого, тому що він е, робить нігті жовтими. Я якби це помічала і на нігтях, і коли стирала нігті, що спонж, вон ватний диск, окрім зеленого кольору, там ще дуже багато жовтого кольору, і мені це не подобається, тому що і так я тут ледь-ледь позбавилася ще навіть не до кінця від цієї жовтизни. Ну, це просто жахливо виглядає, враховуючи, що я дуже полюбляю нюдові нігті, напівпрозоре покриття, і це напівпрозоре покриття виглядає жахливо, якщо вся пластина жовта. Тому я не знаю, я, можливо, ще один раз користуюся, якщо я зрозумію, що дійсно він, ну, прям жовтить ніготь, враховуючи, що я наношу на базу завжди, то, ну, буду розслаблятись, тому що, ну, це дійсно не варто. Я один раз роблю манікюр оцим лаком, а потім ще скільки, три тижні буду встановлювати, відновлювати нігті після цього жовтого кольору. А цей хороший, єдине, що його <laughs> важко змивати, тому що тут все ж таки глітер. Я думаю, що зараз я його зможу використовувати на педикюр також, і манікюр, і педикюр піде трішки швидше. В принципі, ну, він класний, якби мені подобається ним користуватися, єдине, що так, важко змивати. І останнім залишається парфюм від Goyer. Я не знаю, правильно читається назва бренду. Мені прийшов в Зипсі, я скористалась ним шістнадцять разів, я чомусь не взяла його з собою. Я не знаю, чому я взяла з собою а, цей, боже, міст від Sol de Janeiro, і потім я ще там в Sephora купила заміну на Juliette Has a Gun, я потім в окремому відео це покажу. І не взяла цей. Я не знаю, чому він маленький, могла б спокійно взяти, плюс постійно оновлювати, це зручний продукт, не взяла. Але шістнадцять разів і жодного прогресу. Просто там, можливо, там пів міліметра, один міліметр максимум прогресу. Тобто, враховуючи, що я, ну, використовувала його досить багато, я маю на увазі, що завжди це зап'ястки, плюс е, шия, можливо, там мочка вуха, і все одно, ну от ніяк. В принципі, чого я очікувала, тут вісім мілілітрів, і звісно, що коли це з розпилювачем, це набагато легше, ніж олійкою, але, ну, не знаю, принаймні я буду ним користуватись. Він мені подобається, він якраз легенький на літо, просто все ж таки олійний е, варіант – це не зовсім мій формат, тому що треба трішки почекати, щоб він е, ну, вобрався в шкіру і більше, ну, не був жирним, тому що, якби, я б не сказала, що це якось помітно на одягу, що він його якось пачкає, щось таке, але все одно краще перестрахуватись. Не знаю, ну, в принципі, користуюсь, можливо, зараз буду користуватися частіше, бо <laughs> я вже вдома. Тепер поговоримо про те, що хочу взяти на заміну. Я вже про це трохи казала. По-перше, це буде пудра від Toy Factory, її тут а, трішечки два з половиною грами, тут я не пам'ятаю зараз, а, тут п'ять грамів. І я її пересиплю в цю упаковку, тому що, ну, це дуже маленьке пакування, можна помітити, що вона прямо сіпусінька. Оце міні, а це, я не знаю, це мікро. І це незручно, тому що тут ще є великі оці отвори, і, ну, вона розсипається надто багато, плюс, коли набираєш пензликом, все одно струхуєш знов цю пакування, і навколо неї завжди все в пудрі, тому що, ну, пензлик, навіть пензлик більше, ніж це пакування, тому це просто незручно. Але пудра мені подобається, видно, що вона навіть тут от зараз розсипається, тому що незручне пакування. Ну, її зручно брати з собою, вона прям дуже мацюсінька, але незручна. Я її пересиплю і буду користуватися вже з цієї упаковки. В принципі, тут, ну, трішки залишилось. У мене, якщо її не, не розтягувати, як я це робила з Laura Mercier, можна її досить швидко закінчити. Навряд чи за місяць, але, можливо, до кінця літа я її закінчу. Це мінеральна пудра з ніацинамідом. Я не знаю, чи ніацинамід в пудрі даю, дає якусь помітну дію на обличчя, але вона непогана, вона трішки матує, але не надто. От що мені подобається, тому що я люблю ефект сяючої шкіри, тож беру її на заміну. Хочу ще взяти олівець від Urban Decay. Я не знаю саме, чому, чому саме його. Його тут небагато залишилося, але проблема була в тому, що я його використовувала, потім постругала, і він зламався. Відповідно, що так багато я його постругала, тому що він зламався, а не тому, що я його так багато використала. Але він досить таки товстенький, тому якусь маленьку стрілочку ним не промалюєш, хоча я, ну, не часто роблю чорні стрілки, я більше люблю кольорові. Але, ну, все одно він досить довго стоїть, я рідко ним користуюсь. Він у мене зараз в проєкті п'ятнадцять використань, я ним там скористалась, можливо, пару разів, я не пам'ятаю, в проєкті п'ятнадцять використань розповім. І вирішила перенести його в Project Pan, можливо, я його зможу закінчити. Мені цікаво, чи він прям до кінця, цей стержень, чи ні. Я думаю, що тут всього нуль вісім грамів, тут стерлось, я не знаю, я думаю, що нуль вісім. І, можливо, я його зможу закінчити <laughs> найближчим часом. Ну, не прям найближчим часом, але принаймні я буду його закінчувати. В принципі, він маленький, не займає багато місця, але я розумію, що я ним дуже рідко користуюсь. Також на заміну хочу взяти продукт для губ. От що цікаво, він був повненький, а, і за, я ним викор... Боже. Я ним скористалась до м, поїздки кілька разів, і це вже такий великий прогрес. Тут також два з половиною або два і чотири мілілітри. Це блиск плампер від бренда Tous.
Тут, в принципі, нічого на пакуванні не написано, я, тут була плівка було написано. Він, в принципі, хороший, але він дуже пекучий, він прям дуже пекучий. Я його не використовую як самостійний продукт, але я його використовувала, коли робила макіяж під, ну, якийсь блиск або помаду, тобто я наносила його там через там, п'ять, скільки там хвилин, стирала і наносила вже свій продукт. Відповідно, губи трішки збільшені, але при цьому вже немає, ну, це ефекту жені, як це сказати правильно. Я думаю, ви зрозуміли. І от що мене зараз здивувало, що він відстоявся цей місяць, і його дійсно вже стало трошки менше, тобто є шанс його закінчити. Звісно, що не за місяць, я думаю, тому що я не буду ним користуватись прям постійно-постійно, як це було з олійкою від Essence, але я думаю, що, можливо, до, до кінця літа, я сподіваюся, мені вдасться його закінчити або щось таке. Він гарно виглядає, зроблю зараз swatch, хоча мені не буде зараз пекти руку. І, в принципі, аплікатор такий цікавий. Він з фіолетовими блискітками і, ну, красиво виглядає на губах, просто, ну, дуже такий пекучий. І мені цей такий ефект не подобається, тим паче на літо, мені більш подобається ефект ментолу. Але, да, зараз треба буде знов <laughs> дати йому відстояти, щоб зробити відмітку, але м, прийшов мені нещодавно і думаю, не буде він стояти в мене довго, краще його взяти в Project Pan. І я ще хотіла взяти оцей лак від Nude, золотий, тому що я зрозуміла, що щось рідко ним користуюсь, він дуже, мені дуже подобається, як він виглядає. Він дійсно класний, але його треба там три, можливо, чотири шари, він тоненький, тому, в принципі, це не проблема, швидко висихає. Просто все одно це потрібно час, щоб його нанести. На всі нігті я його не ризикую наносити, мені здається, це дуже вульгарно виглядає, але як акцент там на один-два пальчики наношу. І беру в проєкт, якщо все ж таки не буде тягнутися до нього рука, то розслаблю. Я взагалі зараз дуже легко <laughs> прощаюсь з речами, тому, в принципі, сподіваюся, що буду його використовувати і беру в проєкт як третій лак. І на цьому все. Що таке хаотичне відео вийшло? Я не знаю, чи це мій настрій такий, чи я просто розвчилась знімати відео. Сподіваюсь, це відео було цікаво. В принципі, прогрес у більшості продуктів дуже помітний, плюс а, дві, три порожні банки. І від двох продуктів розхламилась, щось взяла на заміну. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки і хай щастить!